Народний депутат України, екс-губернатор Херсонщини Юрій Одарченко сьогодні зустрівся з журналістами. Що хотів донести до громади колишній очільник регіону, знають наші кореспонденти. Прес-конференцію відвідала Юлія Кисліцина.
Зібрати масмедійників Херсона екс-губернатора Юрія Одарченка спонукало можливе призначення на посаду заступника голови облдержадміністрації Олега Татарова. Як повідомив народний депутат, під час подій на Майдані саме Олег Татаров працював на посаді начальника головного слідчого управління М В С України і був одним з розробників ідеї, що загибла Небесна Сотня була вбита самими ж майданівцями. Вже на початку квітня внаслідок проведеної люстрації Татарова звільнили, однак тепер його кандидатура чекає погодження у Кабінеті міністрів на посаду заступника голови облдержадміністрації.
Це саме та людина, до якої під час Майдану я, як один з учасників тих подій, неодноразово приходив для того, щоб з'ясовувати, куди, що відбувається з зникненням людей під час подій на Майдані, чому міліція застосовує силу, чому зникають люди. Я був абсолютно вражений, що сьогодні ця людина, вона працює в адміністрації і по свідченням працівників адміністрації має доступ до контролю управління, доступ до відповідних документів, які можуть бути в службовому користуванні.
Своє депутатське звернення Юрій Одарченко відправив і у Люстраційний комітет України, звернувся і в С Б У. Чи може бути, що вже люстрована людина знову обійматиме керуючу посаду в регіоні, який наразі є прикордонним, покаже час. Однак на власному досвіді колишній губернатор Херсонщини переконався, що для роботи в непростих умовах, в яких нині опинилася наша область, необхідна згуртована команда однодумців. Робити ж висновки про нову владу області ще зарано, тим більше, що команда не сформована.
Важко давати оцінки, і я думаю, що люди будуть давати оцінки, але мені здається, що новому голові обласної державної адміністрації дуже важко працювати з такими людьми, які вважаються, ну, сьогодні його заступниками. Вони поки не призначені радники, але виконують функцію заступників.
Говорив нардеп і про оборону області. Юрій Одарченко все ще лишається прихильником введення воєнного стану, аби зміцнити обороноздатність Херсонщини. На рівні ж обласного центру спільно з міською владою Херсона шукають можливі підвальні приміщення, де б жителі, наприклад, спального Суворовського району могли б ховатися від артобстрілів.
Необхідно провести комплекс робіт по пристосуванню під тимчасові бомбосховища підвали сорока восьми навчальних закладів, шкіл. Ми проводили інвентаризацію цих підвалів і переконані в тому, про це свідчать і фахівці з цивільної оборони, що в підвалах шкіл можуть бути розташовані бомбосховища, І люди, і діти можуть достатньо безпечно в них знаходитися.
Що ж до майбутніх виборів до Верховної Ради, то Юрій Одарченко вирішив балотуватися по сто вісімдесят другому мажоритарному округу, в який входить Суворовський та Дніпровський райони Херсона.